Війна. Жорстокі бої. Щодня у очі смерті я дивлюся. Щодня гинуть побратими тут мої. А я йду вперед. Нічого не боюся. Я захищаю сина, жінку, мати. Я захищаю кожну тут родину. Я захищаю свою рідну хату. Я захищаю неньку Україну.
Така доля тобі стала, любий мій солдат. Так долею тобі написано країну захищати. Твої стежки ведуть у бій. Нічого ти не бійся.
Я янгол твій, кажу я стій, послухай і навчися. Ти захищаєш свій народ, а я тебе врятую. В кожну я твою молитву вслухаюся і чую.
Для чого ваші молитви? Кого вони врятують? Я лише чую вперед, в бій і постріли лиш чую. Це я вирішую в бою, кого мені забрати.
Ні, сьогодні я героя мушу рятувати. Це він герой, це він боєць, це він захища країну, це він нащадкам всім зірець, бо любить Україну. Гей, доля, чуєш? Не мовчи, війна вже підступає. Вона захоче забере, а ми ж то не пускаєм.
Вершити я не можу всюди, вже все написано до мене. Не я вирішую, чи підуть люди, не я вирішую, кого покличе небо. Вже все написано колись. Я просто герой часу, а ти ж, бо янгол, трудись його оберігати. Для чого мені янголи? Це я тут головна! Я наробила тут біди, це все зробила я. Солдата твого заберу, бо я тут головна. У небо його.
Те я вже не.